Чому я вирішила відкрити Академію бізнесу для дітей і взагалі, що це таке? Сама ідея Академії бізнесу для дітей народилася в моїй голові вже досить давно. А пояснення, чому я вирішила це зробити, досить просте. Сама я бізнесмен, свій бізнес я веду вже 3 роки, і мені просто самій колись не хватало таких інформацій. Зараз діти дуже швидко вчаться, і такі навички, як планування, стратегічне мислення, креативне мислення, робота в команді, вони потрібні якомога раніше. І, ну, звичайно, що краще, щоб вони закріплялися ще в молодому віці. Знаєте, чесно говорячи, навіть моя ціль не то, щоб зробити всіх бізнесменами. Ні, це не головне. А головна ціль цієї академії, щоб підлітки розуміли, чого вони хочуть, де вони хочуть іти і як вони хочуть розвиватися і планувати своє майбутнє, хоча ж якось, а не просто, скажімо так, пливти за течією. Тому, якщо ви такої ж думки і хотіли, щоб ваші діти також отримували такі навички якомога раніше, записуйте ваших дітей на перший урок ознайомлення, де ви зможете ближче познайомитися з нашою академією бізнесу. І якщо все сподобається, почати навчання і допомогти вашим дітям розвиватися.